Дорогі випускники шкіл, коледжів, шановні друзі, якщо перед вами постає проблема вибору навчального закладу для здобуття вищої освіти, наш університет для вас відкриває свої двері. Різні навчальні програми і освітні рівні від молодшого спеціаліста, бакалавра і магістра. Ви можете здобути освіту в одному із п'яти структурних підрозділів університету: в університетському коледжі, педагогічному інституті, Інституті психології і соціальної педагогіки, гуманітарному інституті, Інституті лідерства і соціальних наук. В цих структурних підрозділах університету створені всі умови для здобуття саме якісної освіти. Відповідну інформацію щодо умов вступу до нашого університету ви можете знайти на порталі. Для вступників там є вичерпна інформація. До зустрічі в університеті!